Гуманісти цього періоду становили дуже нечисленну творчу еліту, до якої входили представники різних соціальних груп. Вони звеличували людину як творця світу культури, визначаючи, що творча діяльність наближує її до Бога. Гуманісти гостро критикували схоластичну філософію, наполягали на необхідність виходу за межі схоластичної науки, прагнули не до формального, а до життєвого гуманістичного знання. Багато гуманістів залишили після себе роботи з історії та літератури. Що стосується рис гуманізму, то ми відзначимо, по-перше за все, це антропоцентризм, по-друге, автономність людини, людина була вже незалежною, друге, по-третє, людина – особистість, унікальність. По-четверте, ідеальним типом особистості була всесторонньо розвинута особистість, як уже казали ми, що всесторонньо розвинутою особистістю ми можемо бачити Леонардо да Вінчі. І, звичайно, до важливою рисою гуманізму був титанізм, віра у безмежні сили людської особистості. Гуманісти дійшли висновку, що для реалізації гуманістичного ідеалу необхідним є суспільні перетворення. Саме в період Відродження розвивається літературний жанр утопії. Спочатку це була назва роману англійського гуманіста і державного діяча лорда герц-канцлера Томаса Мора. Ідеальне суспільство, на думку останнього, має бути побудованим на таких принципах: в економічній сфері відмові від приватної власності, запровадженні загальної трудової повинності і централізованого розподілу виробленої продукції. У політичній сфері на демократичних засадах вироб... виборності всіх посадових осіб, у соціальній сфері на заміні станового устрою, що визначав цінність людини за її походженням, такою ієрархією, де б місце людини визначалося мірою її освіченості та суспільної значущості виконуваних обов'язків. У сфері культури на створенні загальнообов'язкової системи освіти та виховання, державної підтримки розвитку наук. Цей соціально-політичний ідеал містить як ті елементи, що згодом були реалізовані і нині успішно функціонують у багатьох сучасних країнах, так і ті, які наразі не витримали перевірки часом. Однак очевидно, що суспільний устрій, який пропонували утопії епохи Відродження, був набагато досконалішим за той лад, який реально існував у ті часи в державах Західної Європи. Також треба згадати італійського політичного діяча Нікколо Макіавеллі. У своїй праці «Державець» розглянув шляхи реалізації утопічного суспільного ідеалу. Макіавеллі вважав, що для цього треба викремити особливу сферу людської діяльності, а саме політику. Політику, на його думку, визначає не Бог і не мораль, а закони життя та психологія людини, тобто інтерес, прагнення до збагачення тощо. І саме Макіавеллі запропонував політикам керуватися принципом «мета виправдовує засоби».
У натурфілософії епохи Відродження утверджується принцип пантеїзму, відповідно до якого Бог не перебуває над світом, а розчинений у самому світі. Упровадження цього принципу сприяло переорієнтації філософської думки з розгляду абстрактних теологічних питань, якими так захоплювалася схоластика, на виведення закономірностей функціонування природи. Тут ми можемо згадати і Леонардо да Вінчі, який був і художником, і техніком, і ем, вченим експериментатором. Ми можемо згадати тут і Ніколая Кузанського, теолога, церковного політичного діяча, кардинала, ученого і філософа. Він пропонував досліджувати світ, спираючись на теорію вченого незнання. В одноіменній праці він стверджував, людина повинна пізнавати світ розумом, але при цьому мати на увазі, що до кінця його пізнати неможливо. Кузанський порівнював світ, тобто божественну природу, з колом, а людське пізнання з багатокутником. Скільки б не множилися грані багатокутника, йому не вдасться ототожнитися з колом. Таким чином, ідея відносності, обмеженості знання спонукає розум людини до невпинного руху вперед. Що стосується Ніколи Коперніка, то найбільш досягнення були саме зроблення у нього, саме зроблено ним у створенні геліоцентричної картини світу. Згідно з відкриттям Ніколи Коперніка, у центрі сонячної системи перебуває не Земля, як вважали з часів античності, тобто геоцентрична система Арістотеля Птолемея, а Сонце. Земля лише одна з планет, які обертаються навколо Сонця. Земля має форму кулі та обертається навколо власної осі. Свою систему Копернік виклав у трактаті про обертання небесних тіл. Що стосується італійського вченого Галілео Галілея, то він винайшов телескоп і завдяки цьому дослідив шляхом, довів правильність теорії Ніколи Коперніка. Галілей зробив багато астрономічних відкриттів: гори на місяці, спутники Юпітера, які підтверджували єдність земних та небесних явищ, ставили під сумнів релігійне вчення про абсолютність і обраність Землі як умістища Божого світу. До вершини філософської думки Ренесансу належить пантеїстична філософія також природи Джордано Бруно. Його найвідоміша праця про нескінченність космосу у світах. На думку Джордано Бруно, космос є структурою, що складається із дискретних частин атомів. Він не має ані меж, ані центру, а кількість світів у ньому нескінченна. Поза космосом немає нічого, він є усім буття, вічним рівним Богові. Наслідком концепції фізичної єдності Всесвіту у Бруно постала гіпотеза про можливість існування життя на інших планетах. Джордано Бруно припускав, що мешканці інших світів можуть бути не схожі на землян, якщо в їхніх системах переважає якийсь інший елемент, наприклад, вогонь. Слідуючим етапом, отже, можна зробити щодо філософії доби Відродження такий висновок, що ця філософія була світська, вона стояла на антисхоластичних позиціях, вона допускала існування релігії, що ми бачимо в пантеїзмі, і характеризувалася індивідуалізмом. Слідуючим етапом розвитку історії філософії була філософія нового часу та доби просвітництва. Це філософія нового часу, це сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Новий час став епохою революційних перетворень у всіх сферах громадського життя, які спричинили також і зміни у світоглядних настановах людини. Це була доба скликання, складання, вибачте, ринкових соціально-економічних відносин і появи паростків демократії громадянського правового суспільства в політичному ладі західноєвропейських держав. Ясна річ, що розвиток виробництва мав опиратися на науку, особливо такі взірцеві на той час дисципліни, як математика і механіка. Державні діячі різних європейських держав, які суперечили, суперечили, суперничали між собою за військово-політичне панування на старому континенті та в світі, також змушені були приділяти велику увагу розвитку наукових досліджень. З цієї причини у філософії нового часу відбувається професіоналізація філософії, перетворення її в уокремлену сферу інтелектуальної діяльності. З особливою термінологічною мовою, окремою групою фахівців, об'єднаних у професійне співтовариство зі своїми періодичними виданнями, вона стає обов'язковим предметом викладання, напрямком дослідження у рамках університетів. Зростання технічних і наукових можливостей людини позначилося на докорінній зміні світоглядних орієнтирів. Людина не просто перестала бути пасивною часткою світу, навпаки, в основі новочасного погляду на людину лежав поділ всієї дійсності на суб'єкт і об'єкт. Суб'єкт – носій пізнавальної діяльності, той, хто пізнає, об'єкт – те, на що спрямоване пізнавальні зусилля об'єкта. Вибачте, суб'єкта. Новий спосіб філософствування припускав, що людина, як одиничний представник людського роду, має розум і, усвідомлюючи своє «я», здатна пізнавати закони і закономірності правильно упорядкованого зовнішнього об'єктивного світу, аби в остаточному підсумку перетворювати його відповідно до власних запитів і потреб.
У новій картині світу для Бога вже не знаходилося чільного місця. Філософія нового часу не тільки продовжила лінію ренесансного мислення на пантеїзм, ототожнення Бога і світу, але й поглибила її. Була також запропонована концепція деїзму, вчення про те, що Бог створив світ, дав йому закони і привів до руху, але більше в справи свого творчості не втручався. Таким чином, у філософії відбилася загальнокультурна тенденція до секуляризації, виштовхування релігії на манівці суспільного життя. Пошук оптимальних методів пізнання є головною проблемою у філософії нового часу. Учені прагнули до такого знання, яке б дозволило побудувати цілісну картину світу, щоб надалі мати змогу перетворювати цей світ, ставити його на службу людині. Чи можна існув... Чи може існувати таке знання, що завжди, всюду і для всіх було б однаково достовірним? У розв'язанні цього завдання мислителі нового часу поділилися на емпіризм і раціоналізм. Представниками емпіричного напрямку був Френсіс Бекон, Лок, Юм. Вони стверджували, що в основі людського пізнання лежить людський досвід, який ґрунтується на даних органів чуття. Френсіс Бекон вважав, що, вважав, що Френсіс Бекон був філософом, державним діячем, автором трактату «Новий Органон». Саме Френсіс Беконові належало вислів «Знання – це сила», який згодом став девізом надмірного звеличення науки в останні два століття європейської історії. Френсіс Бекон розмірковував про велике відродження наук. Для досягнення цієї мети слід було пройти два етапи – критичний і позитивний. Спершу, на думку філософа, треба усунути перешкоди на шляху до істини. Френсіс Бекон називає їх ідолами або примарами, маючи на увазі наші хибні уявлення і той спотворений образ світу, який з їх вини виникає в нашій свідомості. Учений розділив чотири типи подібних ідолів. Ідоли роду – хибні уявлення про світ, властиві всьому родові людському і пов'язані з недосконалістю людського розуму та органів чуттів, тобто з фізіологією людини як біологічної істоти. Ідоли печери – хибні уявлення, пов'язані із суб'єктивністю сприйняття світу. Ідоли ринку або площі, які породжуються спілкуванням людей, унаслідок чого відбувається перекручення інформації, неправильно вживаються слова, одні люди накидають свої помилкові уявлення іншим. І четверте – це ідоли театру, про яких можна сказати, що вони породжуються сліпою вірою людей в авторитети, старовинні традиції надмірною довірою до філософських уявлень вчорашнього дня. Наслідком цього можуть бути хибні закони, помилкові правила, які заважають людям опановувати істинне знання. Ідоли роду і печери належать до природних властивостей індивіду, вважав Бекон. Їх викорінення можливе на шляху самовиховання і самоосвіти. Боротьба з ідолами ринку і театру мусить здійснюватися через перетворення свідомості всіх людей, суспільства в цілому. Якщо критичний етап оновлення науки полягав для Френсіса Бекона в очищенні розуму від ідолів, то позитивний – у пошукові відповідного методу пізнання. Френсіс Бекон розробив основні принципи індуктивного методу – сходження від одиничного до загального. Дослідник уподібнювався Беконом бджолі, що витягує матеріал із садових і польових квітів, але розташовує і змінює його за своїм умінням. Френсіс Бекон думав, що індукція допоможе правильно організувати дослідження і уникнути недоліків безпосереднього чуттєвого досвіду, подібно до того, як циркуль і лінійка виправляють недосконалість наших рук. Слідуючим етапом у розвитку, слідуючим етапом у розвитку е, філософії нового часу був емпіризм. Пробачте, раціоналізм. Раціоналісти, виробляючи проблеми оптимального методу пізнання, визнавали пріоритет розуму над чуттям. Вони не відкидали інформативність чуттів, але вважали, що чуття дають недостовірну інформацію, наприклад, зірки на небі здаються нам дуже малими, тоді як насправді вони більше за землю. Щоб претендувати на всезагальність, дані органів чуття мають бути проаналізовані нашим розумом. Знаменитий французький філософ Рене Декарт основу основ убачав у мисленні. Суть раціоналістичного методу Декарта полягала у двох постулатах. По-перше, головним методологічним засобом у нього постає так звана інтелектуальна інтуїція. Інтелектуальна інтуїція – це тверде і виразне уявлення, що народжується в здоровому розумі шляхом розумового споглядання. Це уявлення настільки просте і чітке, що не викликає жодних сумнівів. Таким чином, ми здобуваємо певні основоположення, відштовхуючись від яких можемо пояснити що завгодно. Так, вихідним пунктом інтелектуальної інтуїції Декарта проголошується сумнів. Саме за допомогою сумніву можна очистити розум від забобонів та упереджень. Єдине